Отож, закінчуємо монтаж двох теплиць. Теплиця 5 на 30 та теплиця 8 на 30 метрів. В обох теплицях висота 3,50 і висота прямих стінок 1,50 м. Каркас теплиць виготовлений із оцинкованої профільної труби 30 на 30 мм. У всіх наших теплицях накриття комбіноване. Це означає, що ось ці стінки зашиваються полікарбонатом товщиною 6 мм, не менше. Верх купол теплиць ми накрили плівкою подвійною. Зверху плівка товщиною 180 мікрон, нижня товщиною 120 мікрон. Теплиці кріпляться до ґрунту за допомогою спеціальних ось таких бурів. Бур поглиблюється на глибину орієнтовно 70 см. Він закручується в землю. Теплиці розміром 5 на 30 метрів зробили один дверний отвір розміром 2 на 2 метри. Зверху віконце. Напроти з іншого торця аналогічний торець, двері плюс вікно. Теплиці розміром 8 на 30 метрів. Вже двері розміром 2 на 2 метри. І праворуч, і ліворуч від дверного отвора є вікна, і зверху над дверима теж віконце. Аналогічно напроти торець теж має одні двері та три віконця. Усі вікна відчиняються та зачиняються за допомогою газових доводчиків. В кожному вікні є по дві дверних ручки. Можна, тобто, і зсередини зачинити вікно. Також на дверях є замок. Замок зачиняється ключем, тобто можна на ніч закрити теплицю і сюди не буде доступу небажаних гостей усередину теплиці.
Ну що, друзі, якщо бажаєте, щоб такі дві красуні, чи не дві, а, наприклад, одна красувалися на вашій ділянці, телефонуйте нам. Телефонуйте, це завод теплиць «Профіль-М», який виготовляє теплиці вже більше 20 років. Виготовляємо теплиці шириною до 10 метрів. Також у нас є популярні моделі для дому та дачі, теплиці розміром, наприклад, 3х4 та 3х6. Телефонуйте нам, ми виготовляємо міцні, якісні теплиці із швидким монтажем.